Вітаю вас в серіалі «Чорне дзеркало сцени». Тут я буду ділитися тими викликами, тими скандалами, жорсткими подіями, які відбулися зі мною на сцені. Мене звати Жаннет Падалка, я методологиня, бізнес-тренерка, авторка великої кількості бізнес-ігор, а також організаторка і ведуча заходу Games Fashion Day. Це фестиваль ігор. Також є у мене Games Fashion Day for Business, це фестиваль про бізнес-ігри, який я сама організовую, веду. Ці події відвідують більше ста людей кожного разу. Тому, якби знаєте, зі сцени я багато впливаю, контактую, і мені це дуже класно вдається, але до цього я прийшла не просто так. Тому, якщо вам цікава тема, як пережити публічні конфлікти, як пережити якісь скандали, те, як тебе виводять зі сцени раніше, <laughs> ніж ти взагалі мав би там вийти, коли до тебе приходить на, за, на твій виступ одна людина, коли тебе публічно на сцені принижують, як із цього всього виплутатися, я розкажу у цьому міні-серіалі. Наразі я задумала шість серій, тому що є шість ключових подій, які з мене зробили супер-мега потужну машину, не зламали мене в ті моменти, і я продовжила свій шлях на сцену, тому що мікрофон, сцена, робота з людьми – це моє покликання. Тому я не здалася, не зламалася. Я поділюся, як я виходила із тих ситуацій, де я брала ресурси. Будуть ситуації суперкрінжові, тому слідкуйте уважно. Можливо, це переросте в якийсь більший проект. Можливо, це будуть тут якісь ще й гості, які будуть розказувати про своє чорне дзеркало сцени, скільки це їм коштувало. Але почну я з себе, як і завжди. Ну що ж, поїхали. І перша серія присвячена тому, як мене дуже рано вивели просто зі сцени. Я приїхала на свій виступ. У мене був виступ десь хвилин сорок п'ять. От це була конференція, на якій збиралися мої колеги, і я тільки-тільки но починала свої кроки на шляху до великої такої публічності. Там планувався захід біля ста людей, щоб було у залі. Я була останнім спікером на цій конференції і прийшла, майже весь зал розбігся уже.
Мало людей. А я така собі наївна, зробила макіяж, зачіску, е, платтячко собі новеньке купила, підготувала подарунки, е, флаєри. Ну, тобто, прям в мене була супер крута підготовка, я дуже нервувала, але мене ж несло. Несло зірку на сцену. <laughs> Я приходжу, розчарування, то, що мало людей. Другий момент розчарування – то, що не було взагалі спікерів, <laughs> які витримали таймінг. І вони затримали катастрофічно. Мій виступ зсунувся на ще е, більш пізній час. І а, мене не попередили про те, що там буде менше буде часу на мій виступ чи ще щось. Ну, тобто, в принципі, проігнорували той факт. Я приїхала заздалегідь для того, щоб прозондувати обстановочку, щоб підготуватися, налаштуватися на аудиторію. Це усе я роблю через метаповідомлення, через роботу з тілом, особливо, коли ти якби починаєш, ці всі вправи дуже важливі. Ну, якщо цікаво, то задавайте запитання внизу, можливо, я зніму про це відео. Як налаштувати своє тіло, свою психіку на е, виступ, е, як збалансувати це все і зняти тривогу. Я, е, залишайте коментарі, я е, про це напишу, е, запишу відео. І, е, щоб налаштуватися, я прийшла. От е, мене не попередили, що якби все дуже сильно запізнюється, здвинулося, зсунулося. От добре, значить, що відбувається далі? Я нарешті все-таки дожидаюся ну, своєї черги, виходжу на сцену, починаю комунікацію з людьми, якби кажу, давайте сідайте там ближче. Ну, тобто створюю атмосферу, в якій можна комунікувати, тому що я вважаю, що виступ – це комунікація з людьми, це не просто, що ти зірка вийшла і е, світишся там, е, от, і розказуєш, і умнічаєш. Ну, е, ні, ти прийшов для людей. Ти на виступі зі сцени маєш створити таку атмосферу, щоб у людей народилися інсайти, щоб люди почули себе, побачили себе, відчули себе, щоб у них запустилися якісь всередині зміни, рефлексія. Тобто звернути їх увагу на якісь аспекти можна, потрібно і можна лише через створення цієї атмосфери, лише з того, як ти збереш увагу. І я запросила всіх підсісти поближче, запитала взагалі, як у них настрій, що вони, як, я знаю, що вони втомилися. Ну, тобто, почала налагоджувати неформально контакт.
А це прекрасний прийом. Е, от, і він працює, і він тоді спрацював, теж глядачі так трошки почали мене чути і бачити. От, і далі я почала розказувати, про що буде мій виступ там і так далі. І буквально по десять хвилин із сорока п'яти мені, в мене закладених, десять хвилин відбувається мого виступу, підходить модератор і каже: ой, ви знаєте, тут у вас така домашня атмосферка у нас, а давайте-ка будемо закінчувати, бо мені треба кудись іти. Я просто була в ахері. А, це, ну, на мене, ну, я не знала взагалі, як себе поводити в такій ситуації, як е, не розплакатися там, е, ну, просто не розридатися, тому що це був реально один, ну, це був перший такий публічний виступ. І ось тут, ну, просто-напросто модератор через десять хвилин перериває, каже, що це домашня атмосферка, давайте, тому що він там кудись поспішає. О, просто уявіть собі на хвилинку мій стан. Але ще був такий тригер, якого ви точно не очікуєте. <laughs> І е, тригер, я тоді розлучалася зі своїм е, чоловіком першим, і цього модератора звали точно так же, як мого <laughs> чоловіка, з яким ми в конфлікті знаходилися. Він був е, по стилю, по в зовнішності дуже-дуже схожий на нього. Ну, він і є. <laughs> А, так, далі у нього такий стиль спілкування, жартів е, і поведінки, як у мого першого чоловіка. Розумієте? Ну, тобто, це тригернуло мене просто, в принципі, я як спікер і я як жінка, яка знаходиться от в період розлучення, мені боляче, от відбувається купа усього в мене всередині, я працюю з психотерапевтом над цим, виходжу з цього всього, і тут мене такий чікс, знову мужичок якийсь прищемив. <laughs> А, ну, це просто було, був нанесений удар по декільком фронтам. А, але м, я не розплакалась, <laughs> і спасіба на цьому. Я була дуже сильно обурена. А, я е, сказала дякую всім за увагу, е, от е, знайшла в собі все-таки сили, але скажу чесно, ну, в мене була поразка. Я себе відчувала просто галімо до до охренівання. І е, пішла зі своєю тоді асистенткою. Ну, е, от е, ми пішли е, додому, поїхали, їхали, вона мене як могла підтримувала. У мене ні на секундочку не, е, знаєте, не виникло цього бажання, що я більше не вийду на сцену. Е, в мене була сильна е, агресія, в мене було таке, я була обурена, е, багато такого було, ну, тобто розказати, е, щоб от як ви неправильно так зробили, чому звинуватити там цього модератора, звинуватити там організаторів, що це таке, чому воно так відбулося там і так далі. А, от, е, але жодної думки не було, що я більше не буду на сцені. От знаєте, ось така була історія. На той момент, в принципі, як і зараз, я періодично зверталась, зверталася і звертаюся до психотерапевта, а тоді тим більше, тому що це був період розлучення. Я виношу на психотерапію оцю ситуацію. Прям по гарячим слідам ми працюємо над цим, і е, виясняється, що я, е, в мене відчуття, оцей такий внутрішній поганий осад е, всередині, він був через те, що я за себе не постояла. Я ніяк не відстояла себе. Я просто підкорилася і пішла. Навіть якщо б я закатила там скандал, це було б краще для мого емоційного стану, ніж коли я це, вибачте, схавала і пішла. Але, ну, такий вже життєвий досвід. Значить, от, звичайно, найвищий пілотаж – це не скандалити, а все-таки правильно, політично правильно розрулити всю ситуацію, от вийти достойно, от, і сказати модератору: слухайте, якщо ви підпис-, поспішаєте, будь ласка, йдіть, а ми, ну, зараз вирішимо з аудиторією, продовжуємо чи ні. Ось, тобто таким чином треба було зробити. Але на тоді, якби, я цього не вміла. Я цього не вміла, я цього не знала, мені сказали, йди зі сцени, все, до побачення, тим більше, що якби в образі нібито, да, мого минулого чоловіка, ну, і це було боляче, так? Тож, я пішла на психотерапію, ми дійшли до висновку, що треба себе захищати, і е, я написала е, допис, дуже такий асертивний, правильний, вивір-, вивірений допис, і сказала, що я прожила на сцені, що так неправильно робити, от, що зі мною так не можна, і, ну, знаєте, як не просто пожалілася в жертву, а просто написала по факту, як воно є, що так робити не можна ні зі мною взагалі і ні з якою іншою людиною. От в мене піднявся там просто Величезна кількість підтримки, коментарів, прояснень. Модератор, він не вступив в цю дискусію, що він так себе повів. От, але він точно читав цей допис, він точно це знає, і я себе відстояла. Трошечки пізніше, але я це зробила. І мені стало набагато легше. І я відчула свою силу. Я навчилася, як робити так, щоб витримувати ось такі нападки, ось такі удари. Але найстрашніше чекало мене попереду, <laughs> що буде в наступних серіях, тому дивіться. Прошу вас підтримати цей серіал, прокоментувати взагалі, от які у вас були ситуації, можливо, що ви взяли для себе з цієї історії надихаючого. Ось такий мій досвід, ось таке чорне дзеркало сцени, інша сторона успіху і публічності, але такі е, події, вони можуть вас, звичайно, і зламати, але можуть і дуже сильно виростити. Тому що я виросла через такий досвід просто на десять ступенів вище. Бо ніяка, ніяке тренування в теплій атмосфері, в довірливій, мене б так не виростило, як це зробила ця подія. Ось. Тож, коментуйте, підписуйтеся на мій канал, діліться в своїх соціальних мережах, мережах посиланням на це відео, і я серед вас розіграю свою авторську гру «Жовта преса». Дуже цікава, класна гра. Тож найкращий розгорнутіший коментар отримає подарунок.